Друзі, з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України пройшло майже два роки. З тих пір дуже багато чого змінилось, і я так зрозумів, що дуже багато людей накупили три де принтери, а моделювати не вміють. Справа в чому? Не всі моделі, які зараз появляються в вільному доступі, вони добрі. Я цю модель більше не роблю і не розповсюджую. Чому? Тому що на неї є деякі дефіцитні розхідники. На зараз я перемодельовую модель таким чином, щоб можна було її повторювати, масштабувати в домашніх умовах, не використовуючи щось специфічне. Тому, якщо хочете отримати нову модель, слідкуйте за моїми сторінками Facebook, Instagram, посилання є під довгими відеороликами у мене на каналі в описанні. Дякую, друзі.